Рік тисяча чотириста шістдесят другий. Волощина палала. Дим підіймався з сіл на обрії, а земля тремтіла під вагою османського війська. Це був найбільший похід, який імперія будь-коли збирала. На чолі стояв Мехмед другий, завойовник Константинополя. Його знамена вкривали небокрай, а людська маса, що затьмарювала небо, сіяла жах по світу. Але це військо несло не справедливість, а підкорення. Проти нього стояв лише один чоловік – князь Волощини Влад, відомий в історії як Влад Цепеш. Його тактика була незвичною. Замість меча він використовував страх. З невеликою, але рішучою дружиною він збирався розв'язати найтемнішу зброю людського розуму – психологічну війну. Військо Мехмеда скидалося на чудовисько. Близько ста п'ятдесяти тисяч воїнів, деякі джерела кажуть понад двісті п'ятдесят тисяч. У центрі – безжальні яничари, довкола загартовані сипахи, позаду – понад сто бронзових гармат. Ця маса була не символом сили, а тиранії. Позаду армії тягнувся караван завбільшки з місто. Священики, знахарі, кухарі, наложниці, раби, крамарі – усі були шестернями цієї машини смерті. Щоб переправитися через Дунай, витратили сотні тисяч золотих монет. Вони вірили, що золотом можна підкупити навіть Бога. Влад провів дитинство заручником при османському дворі. Він вивчив їхню мову, їхні правила і, найголовніше, їхні страхи. Коли Мехмед зажадав данину і дітей для девширме, Влад відповів не словами, а кров'ю. Тюрбани послів прибили до їхніх голів. У ту мить почалася війна. Не встиг султан приготуватися, як Влад перейшов Дунай. Він палив османські села, нищив застави. У листах детально фіксував тисячі своїх ворогів. Кожне число відповідало одному палі, кожен пал – попередженню. Мехмеда осліпила лють. Він зібрав велетенське військо і рушив на Волощину. Та щойно вони перетнули кордон, їх зустріла тиша. Села спорожніли, ниви випалені, криниці забиті трупами. Люди відступили в гори, залишивши по собі землю примару. Могутня армія ввійшла в царство смерті. Сім днів вони марширували в голоді, спразі і нестерпній спеці. Криниці були отруєні, їжі не було. Щоночі вершники Влада виходили з темряви, били і танули. Невидимий ворог підгризав серце імперії.
Уночі шістнадцятого червня Влад убрав османську одежу і просочився до табору. Досконалою турецькою він говорив з вартовими, дізнався про розташування наметів, місце намету султана і охорони. Найважливіше, він довідався, що Мехмед наказав своїм людям уночі не виходити з наметів, аби уникнути паніки. Цей наказ став їхньою спільною могилою. Наступної ночі сім тисяч обраних вершників зібралися у мертвій тиші. Копита коней обмотали тканиною, панцирі міцно стягнули, щоб не брящали. Влад їхав попереду, віддаючи накази турецькою. Вартові відчинили брами, і почалося пекло. Табір охопило полум'я. Наметові ряди падали, тварини шаленіли. Воїни, що послухали султанський наказ, так і не вийшли. А ті, що вийшли, різали одне одного в пітьмі. Три години небо палало від вогню, а крики перекривали гуркіт гармат. На світанку тисячі мертвих, спалені вози й повсюдний хаос. Мехмед урятувався випадково. Коли за кілька тижнів дістався Тирговіште, на нього чекав ліс із паль. Двадцять тисяч османських вояків, їхні тіла гнили стоячи. На найвищому палі – Хамза Паша. Це було дзеркало, в якому імперія побачила власне правління жахом. Султан мовчки наказав відступ. Османське військо було сильним, численним, але бездушним. Влад покладався не на силу, а на кмітливість. Він не завойовував землі, він завойовував розуми. Того літа князь Волощини переміг не мечем, а темрявою розуму. Поразка поранила гордість Мехмеда. Те, чого він не досяг у битві, він зробив підступом. Він використав свою найгострішу зброю – зраду. Брат Влада, Раду, який колись прийняв іслам при дворі, став його пішаком. Коли османське військо повернулося, бояри більше не билися за Влада. Князь утік до Трансильванії, де рука імперії діяла так само. За кілька років він спробував повернутися, але його чекала засідка османських агентів. Він бився верхи з жменькою людей і впав у лісі. Його тіло розчленували, а голову відправили до Константинополя дарунком султанові.